Мер Генічеська міста на Херсонщині особисто звернувся до Путіна, аби той дав його місту газ. Такими заголовками рясніли російські пропагандистські видання. На загальнонаціональних телеканалах навіть матеріали про те зробили.
Замерзающий украинский Геническ, это в Херсонской области, пошел газ из Крыма. Поставки начали по распоряжению Владимира Путина. С просьбой о помощи к российским властям обратился мэр города.
Четвёртого января в двадцать два сорок поставки газа начались.
Граждане Украины страдать не должны. В сложную ситуацию я считаю, что мы должны помощь друг другу оказывать.
Питання Генічеська коментував навіть речник російського очільника Пєсков. Він наголосив, Путін особисто розглянув прохання мера і одразу наказав увімкнути газ. Могутність генічеського очільника, який на рівні ефективно спілкується із Путіним, одразу почали обговорювати в інтернеті. Згодом мер херсонського містечка вийшов до журналістів і пояснив, росіяни знову забрехалися.
Никому из российской стороны не обращался. И к Пескову я не обращался, да. Я обращался только к нашему правительству. Искали все пути для того, чтобы подать газ э, с оккупированной территории э, Крыма. Там находится восемнадцать миллионов кубов нашего газа.
Річ у тому, що Генічеськ від'єднаний від української газотранспортної системи. В теплу пору року газ надходить із родовища поряд із містом. Надлишок доправляють у газосховище, що міститься на території окупованого Криму. Взимку цю зайвину реверсно подають до Генічеська. Протягом чотирьох днів кримська самопроголошена влада блокувала реверс українського газу. Вчора пізно ввечері вентиль відкрили.